Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про паркування. Паркування у центрі міста, ну, і, власне, паркування взагалі на території Одеси. І ми неодноразово цієї теми торкалися. І я пам'ятаю, як ми обговорювали тоді, коли воно стало платним, і 20 гривень у центрі міста. Я думаю, що всі вже автолюбителі, всі, хто за кермом, вивчили цю суму. Але ось тут заговорили, що вартість паркування може зрости. Ну, принаймні до 30 гривень, а можливо і більше. Депутат Одеської міськради Петро Обухов виступив проти такого рішення і обґрунтував, чому проти. Власне, сьогодні він в нашій студії. Вітаю вас, Петре.
Вітаю.
Дякую, що прийшли. Нам є про що поговорити з вами. Чому ви проти взагалі були, скажіть мені?
Ну, дивіться, як взагалі повинно обраховуватися, який повинен бути тариф на паркування?
Так, з чого? Давайте почнемо спочатку.
Що таке паркування, в принципі?
Що таке паркування і з чого складається оцей тариф?
Ну, паркування – це така короткочасна оренда міської землі. І яка на неї повинна бути ціна? За постановою Кабміну є формула, там, економічний обрахунок. Але насправді, ну, це так дуже притягнуто за вуха. Тому що, ну, що це? Просто шматок землі зі знаком і все. Там немає, я не знаю, якихось розходів, матеріалів чи чогось такого.
І там умов особливих теж немає, правда?
Да.
Ну, немає. Це просто так шматок землі, шматок частини проїжджої. Ну, якось так.
Да, там немає охоронця чи чогось такого, да.
Так нічого немає, абсолютно. Ти просто ставиш автівку у центрі міста, там, де це коштує гроші, або не в центрі, так.
І або не в центр. По факту паркування – це такий собі додатковий податок на автівку.
Угу.
Потрібен він для чого? Ну, тобто, з чого, а чому не брати там з когось іншого? Тому що автівок зазвичай, ну не зараз, а зазвичай дуже багато, і потрібно регулювати їх чисельність. І це один з методів, як його регулювати. Тобто, якщо водії знають, що в центрі міста можна паркувати стільки платно, вони будуть якось більш відповідально ставитися до того, чи їхати в центр міста, чи їхати на автівці, чи може якось там скоординуватись, чи не сидіти не 5 годин, а 3, якщо вона буде дорогою.
Угу.
І виходячи з цього, повинен обраховуватись тариф. І правило таке: якщо парковка зайнята на 80%, то значить тариф правильний. Якщо менше, значить він зависокий, водії не хочуть туди їхати. Якщо вона заповнена, то тариф треба підіймати. І ось питання, чи заповнені вони зараз на 80%?
А от чи заповнені вони на 80%, ви точно знаєте?
Ну, точно я не знаю, але я написав запит, щоб отримати цю інформацію.
Угу.
Тут ще є яка проблема. Не всі платять. Тобто я знаю, скільки сплатили, а скільки фізично стояло, я не знаю. Але ми бачимо, що фізично стоїть не 80%. І завжди, коли оформлюють нову платну парковку, от, наприклад, вулиця Садова, десь з квітня її зробили повністю всю платну парковку. І вона просто стоїть пуста. І люди знають, окей, Садова у нас платна, поїдемо там на колишню Дворянську або там на Торгову, де це ще безкоштовно.
Поїдемо далі, де безкоштовно. Угу. Угу.
І вона стоїть пуста. І тому нема сенсу. Ну, якщо Садова пуста, яка різниця, там 20 гривень чи 30? Тому тут проблема в тому, що наші паркувальні інспектори, у них є дві роботи. Перше – це контроль оплати парковки, тобто вони приходять з планшетом, вводять там номер автівки, і якщо вони бачать, що водій не сплатив за паркування, вони виписують штраф.
Угу.
Штраф у нас 40, 20 тарифів, тобто 20 на 20 – 400 гривень.
Угу.
Якщо буде 30 гривень, це буде вже 600 гривень. А друге – це порушення правил зупинки. Тобто зупинка на зебрі, на тротуарі, там, на перехресті, на зупинці громадського транспорту, на велосмузі і так далі. І вони більшість своєї уваги приділяють саме цьому. А не оплаті вони не приділяють. І навіть в мене є знайомі, які кажуть, що їм вигідніше сплатити там раз на місяць штраф за неоплату парковки, ніж кожен день платити за цю парковку.
А, серйозно. І ставити там, де хочеш, так?
Тому що, да, ну, ні, і ставити на платній парковці.
Ну, тобто, власне, не обирати. Ну, я маю так, так.
Да. І якщо мерія хоче, ну, підняти цей тариф, щоб більше заробляти в бюджет, що, в принципі, само по собі неправильна мотивація, але якщо вона така, то тоді треба робити інакше. Треба підіймати ефективність роботи паркувальних інспекторів, а не тариф. Тому що тариф, в принципі, достатній, і поки в нас не будуть всі ці парковки заповнені на 80%, його підіймати не треба. Це перше. А друге, те, що ну, є такі парковки там, наприклад, Рішельєвська біля ЗАГСу. Вона дуже популярна, а є Садова, яка не дуже популярна. І взагалі правильно було б зробити для них різні тарифи. Тобто на Садовій зробити, я не знаю, 10 гривень, чи там 5, чи 7, а на Рішельєвській 40. І це би працювало.
Давайте згадаємо, як давно взагалі виникли в нас платні оці по 20 гривень, тому що ми це обговорювали, але я вже навіть не згадаю, скільки часу.
Ну ось ви так ще сказали, що з'явились платні парковки.
Скільки це працює?
Насправді вони були платні, ну, мінімум з 2008 року.
Так, але я...
Тоді, я пам'ятаю, був скандал, коли був тариф 1 гривня, а потім її підняли до 5 гривень.
П'яти, так, до 5.
Да.
Але тоді вимагали наявності паркоматів, ну, всі ж понімають, ми не мали тоді інспекторів цих, так?
Проблема була в чому? Були жилеточники. Тобто на цих парковках паслися ці люди в жилетках, які просто як здирники требували з людей готівку.
Так, були жилеточники, так. Ну, так.
І ось в цьому була перше завдання – прибрати їх, тому що це була дуже велика мафія, і дуже важко було. Я пам'ятаю ще...
Контролювати їх взагалі було неможливо. І куди йшли ті кошти? Ніхто не знає, куди йшли ті кошти.
Ну, дивіться, ці парковки, вони були в оренді у приватних компаній.
Ну, по факту. Угу.
І, мабуть, ці компанії, вони винаймали цих людей. Я пам'ятаю, як і 1+1 знімав про це сюжети, там програма «Гроші», і все, 2006 рік, 2012 дуже. І здавалося, що це вже неможливо побороти, що просто... А поліція не хотіла цим займатися, тому що Ну, питання, що в тебе забрали 20 гривень, ну це навіть не, ну, це не кримінальний злочин.
Не питання, ну так.
Я сам особисто в 20-му чи в 21-му році писав як депутат в поліцію, що ось там на Грецькій стоять ці люди в жилетках. І вони мені казали, ну, відповіли листом, так, ми їх знайшли, привели до відділку, виписали їм адмінштраф, на наступний день вони знов з'явилися.
Знову стоять, так.
Ну, все. Ну, тобто, і що було зроблено? Перше, це служба цих паркувальних інспекторів, які штрафують за неоплату парковки. І друге, це те, що Кабмін прийняв ще, здається, в 17-18 році, що оплата за парковку може бути тільки безготівкова. Або в термінал, або через якийсь застосунок. І в 20, здається, другому році, чи в 23-му, 22-му ми в Одесі нарешті створили цю систему з QR-кодами. Коли на кожній парковці є QR-код для оплати, є єдина база даних на все місто, де фіксується, яка автівка скільки заплатила, є застосунок, можна заплатити через нього. І таким чином ось ці всі жилеточники, вони стають непотрібні, тому що навіть якщо людина дасть йому гроші, це не попаде в базу і людина отримає штраф. І таким чином дуже легко, без якогось фізичного насилля вдалося їх прибрати, ну, майже
Слухайте, ну цього літа я, власне, зустрічала ще таких от умовно жилеточників десь у центрі міста, я вже сьогодні не згадаю, чи це була десь каната, десь у тому, але вони були, ну фізично я їх бачила.
зі всіх парковок. Так. А ви не знаєте? Ви знаєте, що вони роблять? Це дуже так, ну, забавно. На знаку написано, що парковка платна з там, 9 до 6, ну, здається, по буднях.
Так. Угу.
А вони приходять ввечері або на вихідних.
Угу.
І тому навіть, да, і тому навіть був перероблений дизайн цих табличок, що там великими літерами було написано, що на вихідних безкоштовно, не сплачуйте готівках людям в жилетках, ну їх майже нема вже зараз.
Винахідливо. Угу. Ну так, до мінімуму, принаймні, якщо навіть десь зустрічається, але кількість їх.
А це, да, це ми це спілкувалися ще з віце-мером тоді Сергієм Тітюхіним покійним. І спочатку в них була пропозиція у мерії, що зайде якийсь приватний оператор, який буде займатися парковкою, і ми були дуже проти. І ми змогли вмовити і пояснити, що місто само може займатися цією діяльністю, що це не складно, що фактично просто потрібні QR-коди і простий застосунок, і врешті-решт це було зроблено.
Угу.
І я дуже задоволений, що, ну, ми не пустили туди ніяких приватників.
Тобто, якщо говорити, отак розкласти це по поличках, то парковка у центрі міста має бути платною, так?
Ну, дивіться,
От ваша, чи є у вас така єдина думка, знаєте, вона має бути платною, чи все ж таки вона, чи це під питанням? От як?
якщо у нас дуже багато автівок, якщо великі затори навколо торгівельних центрів, навколо ринків, навколо там пляжів, особливо пляжі. На пляжах взагалі відбувається, особливо влітку, це просто пекло.
Влітку це було дуже цікаво, дуже, так.
І так, нечесно те, що парковки на пляжах, вони приватні.
І вони можуть коштувати скільки завгодно, і ніхто не контролює.
Да, але те, що вони платні, це правильно. Тому що це регулює чисельність автівок. Інакше, ну, просто фізично там всі не влізуть, і там величезні затори. Я знаю, що таксисти просто не хотіли брати замовлення ні за який тариф для того, щоб поїхати там на Ланжерон, на Дельфін, кудись ще, тому що, ну, це ти на годину попадаєш, щоб виїхати.
Слухайте, а ви маєте на увазі, якщо пляжі обслуговуються приватними компаніями, то і ділянка земельна також, що в оренді чи що?
Ні, це окремо. Ну, наприклад,
Ну, а чому тоді міськрада не може впливати саме на...
на 13-й Фонтана, наприклад, ділянка, на якій парковка, вона в приватній власності.
Так.
На Дельфіні, на Ланжероні департамент транспорту ще там в 2017 році підписав з ними договір, що вони оператори цієї, правда, це не парковка, це стоянка.
Угу.
І я вважаю, що це неправильно, але, ну, в мене нема влади це змінити.
Угу. Ну так, пляж,
Але неправильно, що фактично цей податок, ну, на автівку збирають приватна компанія. Це абсурд. І я вважаю, що, ну, податок повинна збирати, власне, ну, держава або міська влада, да.
ну, місто, як мінімум, так, як мінімум місто, так.
І ці гроші, щоб вони йшли не в кишеню якомусь приватнику, а на розвиток міста. Тому що фактично, ну, в чому тут бізнес?
Ну так.
Ти нічого не робиш, ну, ти нічого не виробляєш, ну, ніякого сервісу.
Абсолютно, так.
Тут просто єдина функція – це збирати гроші. І все.
Угу. На тій ділянці земельній, де взагалі, як правило, нічого не облаштовано, і вона не твоя, і вона не твоя.
Яка не твоя. І яка не твоя, да, да.
Це там поблизу, можливо, пляж, який ти тримаєш там в оренді і вважаєш його там, ну, тобто надаєш послуги, так, і за ці послуги ти береш кошти, там хоча б зрозуміло.
Ну,
Що стосується ділянки, яка поблизу, то це взагалі ніяк не стосується. Це абсолютно різні речі.
да, да.
Отже, кількість автівок, від цього треба відштовхуватися, да, перш ніж говорити взагалі про платні чи безплатні парковки, а тим більше про вартість парковок.
Да. Да. Так ось, якраз цим виконком у нас збирався, да, збирався на минулому тижні, і вони прийняли рішення, яке їм дозволить підняти цей тариф з нового року до 30 гривень.
Угу.
Ну, це рішення вже прийнято, воно ще не оформлено, але можна.
Тобто на нього вже не можна впливати, ну, радикально.
Ну, я не думаю, що вони передумають. Їм потрібен ще один виконком, щоб це рішення довести до кінця.
Угу.
Ну, тут 99%, що вони це зроблять.
Ну, від того, що, як ви, власне, і сказали, від того, що вартість буде вказана 30 гривень за годину, навряд чи що зміниться. Навпаки, може змінитися на гірше. Тому що тоді, коли не сплачувалося 20, то 30 точно не буде сплачуватися, ну, більшій кількості, ніж 20.
Да, я думаю, що... Да.
Це, ну, це логічно.
Да.
Добре, давайте ще трошки про паркувальних інспекторів, <laughs> які, от чесно, ну, Іноді викликає питання, да, і їх поводження, і взагалі-то їхнє. Я розумію, що це їхня робота, я розумію, що вони виконують, там, у них є певні обов'язки, але ж є в цьому щось трошки від жилеточників чи ні?
<laughs> Ну, дивіться, вони все ж таки працюють на бюджет міста, вони не забирають собі ці гроші в кишеню.
Тобто вже плюс трошки.
Да, тут є плюс, вони є держслужбовцями, тобто, ну, в них є відповідальність, в них є імена, і це добре. А мінус в тому, що вони іноді, я б сказав, досить формально підходять до своєї роботи. І так, вони виписують штрафи. Ось, наприклад, зараз відкрили рух по Деволанівському узвозу.
Угу.
І там повісили знак, там з однієї сторони велосмуга, з іншої сторони заборона паркування. І вони ходять і там всіх штрафують. Ну,
Угу. Тобто хто порушив? Хто? Ну, саме так.
формально люди, всі, хто там паркується, вони порушують правила. Але, ну, давайте скажемо чесно, кому вони заважають? Ну, тобто, Деволанівський узвоз, він не є такою артерією, там нема заторів.
Угу.
А ось це їхній пріоритет – піти на Деволанівський узвіз. І я вважаю, що ось це неправильно. Тобто потрібно обирати такі місця, де дійсно є затори, де дійсно є проблеми, де...
І де саме паркування заважає, неправильне паркування може заважати руху.
Да. Да.
Так, це перше, да.
Да. А, ну, Деволанівський узвоз, про нього можна взагалі забути, я думаю, на багато років і туди не ходити. Ось там зробили цю велосмугу, але я не бачив там жодного велосипедиста, і я не можу уявити, як він там може з'явитись, в принципі. Ну, тобто, звідки він, де, як туди заїде, куди він поїде, там далі закрито все.
Угу.
Тому нема сенсу нікого зараз штрафувати за паркування на цій велосмузі. Ну, воно, в принципі,
Ну, напевне, є, оскільки вони туди ходять, так. Напевне, який сенс вони в цьому вбачають?
ну,
Напевно, якісь...
єдине, що це наповнюється бюджет міста.
Угу, угу.
Ну, але було б приємніше, якщо б була якась така навчальна функція. Ось у мене вдруга, він в Києві мешкає, він якось приїжджав в Одесу, і він не захотів паркуватись менш ніж в 10 метрах від міжквартального заїзду.
Угу.
Каже, що він так один раз зробив в Києві, і машину забрав евакуатор.
Угу.
І навіть в Одесі, хоча тут не було евакуаторів, ну і зараз поки що нема, він все одно не захотів це робити. І тут є такий ось навчальний момент. Да, виховання, да.
Виховання, бачите, такий виховний момент, так.
І це правильно.
Угу.
А кого і чого ми виховуємо на Деволанівському узвозі? До речі, про евакуатори. Нарешті скоро в нас будуть евакуатори.
Це гарна новина чи погана?
Ну, я сподіваюся, що гарно. Тому що, ну, особливо мене дуже непокоїть, є там, ну, декілька сотень покинутих машин, які і ржавіють іноді на тротуарах, і десь там на парковках, які власники про які забули, і їх треба прибирати з вулиць міста. Там на Грецькій вулиці, до речі, стояла на розі з Преображенською років 10. Після 2 травня стояла одна згоріла машина.
Угу.
Ну, І я дуже чекаю, коли це буде. Ми отримали ці два евакуатори від партнерів, від Регенсбургу. Вони вже отримали сертифікати. Це було також дуже складно, тому що таких автівок в Україні більше немає, і вони не знали, як їх оформити.
Як провести просто до нас, так?
Да, і тепер останнє питання – це тариф.
Угу.
Потрібно прийняти тариф на евакуацію, щоб потім можна було виписувати штрафи, ну, з цим тарифом і зробити це повністю законно. От, і ось зараз КАУСМЕП займається цим, щоб все це юридично правильно оформити. І далі сподіваюся, що такі зухвалі речі, там, коли хтось паркується на трамвайних шляхах чи щось таке, да, що нарешті у нас буде інструмент впливу на цих водіїв.
Угу. І чекає весь трамвай, так, то тоді це буде вирішуватися. Слухайте, те ж були часи, коли ж таке було, ні? Ну, тобто, чи це було дуже давно?
Було, це було,
Я просто пам'ятаю, що у нас були колись евакуатори, куди вони поділися, якщо ми вже...
я вам скажу, 2009 рік це був, але це було зроблено, як все в Одесі, це були приватні евакуатори, які хапали всіх підряд.
Угу. Угу. Угу.
І я знаю, що навіть в...
А потім брали гроші, щоб повернути, так?
Ну, звісно, так.
Ну, це просто бізнес, нічого зайвого, так?
Ну, да, це просто бізнес. Але я знаю, що тоді міська влада, яка була в зговорі з цими евакуаторщиками, вона навіть в деяких вулицях спеціально вішала знаки заборони паркування, наприклад, на Успенській.
Угу.
І там досі, до речі, на деяких вулицях залишились ці таблички з евакуатором і номером телефону. І цей номер телефону вже не працює.
<laughs> Зрозуміло.
Більшість з них вже прибрали цих табличок. Ну, наприклад, на вулиці Успенській, ну, коли ми там розміщали велосмугу, ми бачили ці знаки заборони паркування, і замість цього зробили там місця для паркування. І тепер, і, до речі, вони досі безкоштовні, вони не є.
Угу. О, бачите, ви пролили трошки світло на цю історію, тому що так, я точно пам'ятаю евакуатори, і навіть ці таблички, про які ви розповідаєте, я теж пам'ятаю, але ніхто не знав, що це...
Да. Здається, це була компанія Юрія Пріснова, але я можу вже плутати.
Ну, це вже не так, да, це вже не так важливо, але насправді так, виходить, що у міського саме господарства не було, так, от евакуаторів, які були б саме власністю міського господарства.
15 років пройшло. Да, там, до речі, в Києві їх нема, і там великі скандали, тому що там ось якраз звинувачують ці евакуатори в тому, що вони заробляють гроші, а не борються там дійсно, да.
Ну, тобто на... Угу. Що це просто бізнес, а не направлений саме на порядок, так?
В нашому випадку так не буде, тому що це муніципальні евакуатори, і увесь дохід буде йти все одно в бюджет, в комунальне підприємство.
Угу. Угу. Ну, потрібно, щоб цей процес хтось контролював дуже серйозно. Щоб перш ніж говорити, що так не буде, розумієте, я про це.
Ну, ось, мабуть, це робота для мене.
Угу. Ну, тоді так, тоді так. Тобто це все ж таки позитивно, так.
Да, ну я думаю, що декілька місяців і вони нарешті з'являться.
А давайте ми трошки поговоримо все ж таки про рішення ось цієї проблеми у місті, навіть платні парковки, навіть можливість там якихось місць.
Все одно, ну, мені здається, глобально проблему заторів у місті не вирішили. І, <clears throat> ну, тим більше, не знаю, її вирішила на початку війни сама війна, тоді, коли людей стало набагато менше в місті, і тоді я пам'ятаю, що заторів не було від слова зовсім.
Ну, зараз також нема ще.
Тобто можна було, немає як таких, так, але автівок побільшало, значно побільшало.
Да. Да.
І принаймні, якщо ми, ну, майже без заторів можемо їздити, ну, там, окрім ситуації, де там якийсь там блокпост чи що таке інше, ну, це інша зовсім історія, і це не має відношення до паркування, але ж є інше питання.
Да.
Нема де припаркуватися, якщо, ну, по великому рахунку.
Ну, давайте так. Ось, по-перше, є. Наприклад, ось ми хочемо, це ще один такий проєкт, я дуже чекаю.
Угу.
Ми хочемо зробити на вулиці Пантелеймонівській біля привозу, щоб була одна смуга руху для трамваїв, одна смуга руху для автівок і кишеня для паралельного паркування.
Угу.
Зараз там паркування ялинкою, і таким чином вона займає дві смуги фактично.
Угу. Ну от, я про те, що дуже часто дві смуги просто зайняті, чи півтори, як мінімум.
Але, правильно, але якщо ми кажемо про вулицю Пантелеймонівську, там три паркінги, три. Тобто наше завдання навчити людей, щоб вони на вулиці Пантелеймонівській паркувались не в цих кишенях ялинкою, а в паркінгах, які вже є.
Угу.
Те ж саме стосується...
Але там оплата, напевно, інша, так?
Ну, вибачте.
Напевно. Або тоді користуйтеся громадським транспортом, так? Те, про що ми з вами колись говорили, так.
Ну, головна моя мета в цьому, щоб трамвай там їхав без заторів і швидко. Він там, це одне з двох місць в Одесі, де трамвай їде максимально повільно, там 5 км на годину, і це треба виправити.
Угу. Угу. Бо фізично неможливо, так.
В принципі, рішення з заторами глобально вирішується тільки якісним розвитком громадського транспорту, щоб він був швидкий, комфортний, тихий, їхав в потрібні райони.
Угу.
Як не дивно, це велосмуги, велодоріжки і платне паркування. Тобто повинен бути баланс. Тобто там до 20% всіх переміщень повинні бути на автівках. Якщо вже стає більше, то з'являються затори. Очевидне рішення там, розширити дороги, воно не допомагає. Воно навіть робить ситуацію гіршу. Тому що якщо розширювати дороги, більше людей пересідають на автівки, або ті, хто є вже з автівками, більше починають ними користуватись, і приблизно через 4 роки затори стають такими самими, як були до розширення.
Угу.
Але вже в нас нема двох смуг, нема газону, нема чогось там, нема широкого тротуару зручного.
Куди розширюватися і все таке інше, так. Угу. А проблема не вирішена все одно.
Місто стало менш зручним, а проблеми залишились. Тому правильно навпаки, вигризати іноді десь смуги руху громадського транспорту. Ось, до речі, вулиця Семена Палія. Там В минулому році з'явилася смуга руху громадського транспорту Південна дорога, потім 6 смуг на Миколаївській дорозі, Атамана Головатова і далі в центр. І скоро вже Верховна Рада прийме закон, який дозволить нам користуватися 20 автобусами, які ми отримали від Регенсбургу та Стамбулу. І ось вони поїдуть цим маршрутом. І ну, він вже поданий в Верховну Раду.
Скоро це коли?
Тут я не хочу робити ніякі прогнози, але якщо вони дуже захочуть, я думаю, там декілька місяців.
Угу.
Ну, головне, що він вже є.
Угу.
Ми чекали його місяців 8.
Тобто це ще до того, як я поставила вам питання, чи можемо розраховувати на якесь поліпшення функціонування транспорту під час війни.
Да.
Виходить, що можемо. Ось це насправді новина, ну тому що я рідко про...
Так. Так, і далі.
Я, наприклад, про це ще не знала.
Ну, тут нема, у цієї новини ще нема дати, тому я так обережно.
Про те, що... Ну так, зрозуміло, що немає дати, але хоча б перший крок вже зроблено точно, по можливо.
Але цей автобус, він поїде вже майже без заторів. І на вулиці Семена Палія зараз є тільки маршрутки. Ось на паралельній вулиці, як там Володимира Великого зараз вони називають, колишня Добровольського, є трамвай, який там після ремонту узвозу Марінеска ще одного буде їхати до селища Таїрова.
Угу. Угу. Так. Угу.
А на вулиці Семена Палія нічого. Ну, і ось це фактично так, це буде рішенням, тому що поїхати в комфортному автобусі, здається, навіть з кондиціонером, і в 10 разів дешевше, ніж на автівці. Ну, я думаю, якась частина людей на це погодиться.
Угу. Так, це те, про що ми говорили з вами ще і до початку повномасштабного вторгнення.
Ну, нічого не змінилось.
Це те, про що так, нічого не змінилося, але бачите, навіть оця можлива позитивна новина дуже суттєво може змінити ситуацію саме на, не знаю, у цій сфері громадського транспорту.
Ну, нам потрібно позбутись маршруток.
Це те, що ми обговорюємо.
Глобально ми їх...
Ну, їх треба чимось замінювати.
Да,
Тим більше, що вони, о, до речі, маршрутки. З 1 грудня вони знову піднімають тарифи.
да.
Я розумію, що це не напряму, але ви теж відслідковуєте цю тему, так?
Так, звісно, так.
І оця сума, яку підвищують, ми всі розуміємо, ми розуміємо про паливо, ми розуміємо про все, хоча воно прям суттєво так не змінилося, але...
Ну, там вони ще мінімальна зарплата, податки, страхування, да.
Добре, це все чудово, але дуже багато коментарів людей, і ви, мабуть, їх чуєте і бачите, що якість від цього маршруток не те, що не змінилася, вона, на жаль, погіршується. І нічого, і оцей тариф, який закладено, я просто пам'ятаю, коли ми кожного разу говоримо про підвищення саме у маршрутках проїзду, завжди представники цього виду транспорту кажуть, що це ще взагалі замало, це не просто не покриває, це там не докриває, це таке інше. Але ж ми бачимо, що якість цього транспорту з кожним роком все гірше, а ціна все одно зростає.
Ну, дивіться, у нас весь громадський транспорт поділений на дві частини. Є муніципальна, трамваї, тролейбуси, ось я...
Так, так. І приватний, так.
і приватний.
Угу.
Приватний не може бути безприбутковим. Він точно приносить прибуток.
Угу.
Інакше вони би просто вони би закрились, сиділи би і все.
Інакше б вони вже не їздили. Дуже швидко, так. Це зрозуміло.
А муніципальний він збитковий.
І це нечесно. Потрібно об'єднати весь транспорт в одну єдину мережу, і щоб прибутковий фінансував збитковий. Тобто в нас є там, наприклад, 20-й трамвай, який, ну, камишовий. Очевидно, що він економічно нерентабельний. А є ось сьомий, який рентабельний. І один одного дотують.
Угу.
А маршрутки нікого не дотують. Взагалі, як вони сплачують податки, я не знаю. Цей тариф їм погодив департамент транспорту. В принципі, ось якщо я був би директором департаменту транспорту, я не знаю, що б я робив. Тому що, ну, це така монополія, і, ну, у нас нема виходу. Наприклад, ось вулиця Семена Палія, там нема нікого, окрім маршруток.
Ну, вихід тільки той, про що ви сказали, так.
Да.
Коли з'явиться альтернатива, це єдиний вихід.
Є ще один вихід – це електронний квиток.
Угу.
Коли ми кажемо всім маршрутникам, що ось, хлопці, в кожній маршрутці повинен бути валідатор, всі сплачують через там смартфон, через картку, там пенсіонери отримують якусь картку пенсіонера. Як це там, я не кажу там у Львові, я не знаю, у Чернігові так зроблено. Причому зробили це під час війни.
Угу.
Запустили 10 липня 23-го року повністю цю систему.
Угу.
Да, електронного квитка.
Електронного квитка, так. Угу.
Далі от всі ці гроші збирає департамент транспорту і видає кожному перевізнику за рейси, які вони провезли. Але він може висунути умови після цього, сказати так, а давайте ви будете виконувати розклад, давайте ви закупите собі нормальні автобуси. Окей, ми підписуємо з вами договір там на 10 років.
Угу.
Ви з цим договором йдете в банк, берете кредит, купуєте нормальні великі автобуси.
І маєте відповідати, так.
За 4 роки ви їх окуповуєте, 6 років отримуєте прибуток, але містяни відразу отримують нормальний транспорт.
Угу. Угу. Угу.
Ми у липні проголосували за програму, в якій там цифрова Одещина, там дуже багато пунктів, і він є пункти про транспорт, і є про електронний квиток. Зараз у нас листопад, я дізнавався в департаменті транспорту, ну поки що нічого не робиться. Типово на впровадження електронного квитка потрібно десь 2 роки. Якщо вони, ну правда, зараз вони нічого не роблять, якщо б вони хотіли, то через там 1,5-2 роки можна було б запустити цю систему і вже вимагати від перевізників нормальний транспорт.
На щось розраховувати, так. Угу. Ну, добре, це тема, мабуть, для нашої ще однієї бесіди. Я сподіваюся, що там буде приємний інфоповід, так, про те, що запрацюють все ж таки в нашому місті автобуси, альтернативний різновид.
Так.
До речі, ось це підняття проїзду в маршрутках має якось активізувати, мені здається, цей процес, тому що...
На жаль, ось тут я вважаю, що в департаменті транспорту неправильно також зробили. Вони паралельно піднімають тариф на трамваї і тролейбуси до 15 гривень.
Угу. Так.
Як було раніше, ну зараз ще 7-8 гривень і 15, тобто в два рази різниця.
Так.
І потрібно було зберегти цю пропорцію, тобто підіймати не до 15 гривень, а до 10. 10 гривень трамвай, 20 гривень маршрутка.
Угу. Угу.
Тоді це була б конкуренція. А зараз, коли 15-20, то люди можуть обрати і маршрутку.
Оберуть маршрутку, звичайно, тому що вона Ну, є такі райони, куди просто не їде трамвай, от і все.
Ну, якщо Да.
Це просто, насправді. Ну, почали ми з паркування, бачите, завершили транспортом, але я вважаю, що це все єдина система, так, і це дуже пов'язані речі.
Да, однозначно.
Зрозуміла вашу позицію стосовно вартості паркування, вона негативна, так, але хто на це може вплинути і чи може вплинути? Можливо, на це вплине сам результат, знаєте, коли побачать, що це не працює, і коли побачать, що навіть не 80% там зайнято, а там навіть половина не зайнята паркувальних місць, то, можливо, тоді ситуація якимось чином зміниться і відіграють, так би мовити, назад.
Ну,
Хоча я такого не пам'ятаю, щоб відігрували назад.
Кабмін дозволяє встановлювати коефіцієнти для кожної зони, там, типу, в центрі більше.
Вони можуть бути просто різними, так?
Вони можуть бути різними, і можна без зміни тарифу встановити різні коефіцієнти і зробити дешевше.
Єдине, що... Угу. Ну, це теж варіант.
Було б бажання.
Підказуйте колегам своїм, підказуйте, щоб вони знали, як робити і як працювати.
Ну, я отримую інформацію, я зробив вже запит, отримую інформацію, і тоді з цією інформацією, да, по кожній парковці, і тоді можна буде робити якісь висновки.
Який відсоток, так? Добре, дякую вам дуже. Петро Обухов, депутат Одеської міськради, був сьогодні в нашій студії. Власне, говорили ми про те, що депутати вже затвердили, так, оцей тариф, чи точніше, да, ми рухаємося, виконком вже затвердив, так, виконком затвердив, і навряд чи буде якась інша ситуація, тобто 30 гривень, але, як каже Петро, можливо, буде диференціація цього тарифу, так, і тоді вже, ну, і з часом ми побачимо, як воно запрацює.
Ні, депутати не затверджують тариф. Виконком. Да.
Залишайтеся з нами, побачимося на Першому міському.